А плавці з ураженнями опорно-рухового апарату та вадами зору зі змагань вже повернулися. Та окрім особистих медалей, привезли ще й третє командне місце. У Червонограді відбувся щорічний турнір «Повір у себе». Діти поділились враженнями від поїздки із нашими журналістами.
«Повір у себе». Змагання із такою назвою відбуваються 24 роки поспіль для неповносправних дітей. Турнір проводять у кількох видах спорту, серед них – плавання.
Минулого року нас було тільки двоє, цього року вже нас вже більше дітей, вже семеро брало участь в тих змаганнях. Ну, якщо чесно, то не всі сподівалися на такі результати, ну, добрі результати цього року.
Святослав плідно тренувався перед змаганнями та повірив у себе. А тепер про турнір йому нагадуватиме три здобуті медалі, які він привіз із Миколаєва.
Я плив 200 метрів комплексом. Це, ну, комплекс – це дельфін спина, 50 дельфін, 50 спина, 50 брас, 50 кроль і 100 метрів брас і 50 метрів брас. І дістав я дві золоті медалі і одну срібну. Срібну медаль я дістав за 50 метрів брас, і 100 брас я дістав золоту медаль, і 200 комплекс золоту медаль.
Хлопець розповів про те, як налаштовувався перед запливами.
Найперше не переживати, згадати всі, ну, як правильно пливти, тобто, щоб не переживати, не позабувати, щоб все правильно, старт, щоб правильно зробити поворот, бо це в мене трохи не дуже виходить, щоб я постарався добре зробити.
Зібрати свої сили та волю в кулак вдалося і Євгену Гриньківу.
На змаганнях було тяжко, було багато супротивників. Я плив дистанції 50 метрів на спині, 100 метрів на спині і 200 метрів кроль. За 200 метрів кроль у мене перше місце, за 100 метрів на спині друге місце.
Роман Малиновський на всеукраїнських змаганнях виступав вперше, однак, зізнається, не хвилювався, повірив, що йому все вдасться. А в перервах між запливами разом із хлопцями по команді знайомився із іншими учасниками турніру.
З дівчатами хованки грали в інтернаті, різне було. Хотів би ще раз поїхати і буду працювати, щоб привезти ще золоті медалі, не тільки бронзові.
Участь у змаганнях взяли 179 дітей 2001-2005 років народження. Це представники 22 областей України.
Вони вже бойці, як кажуть, вони вже дуже переживають один за одного. В них є команда, і команда така дуже допомагають один одному, бо то є у нас тут і Ураження опорно-рухового апарату двоє дітей, і зір, вади зору, і один хлопчик вада розумово фізичного розвитку. В нього трошки так, йому було важко, тому що та аутист, він боялися, щоб він, не дай Бог, десь не зупинився на середині дистанції. Але всі наші діти допомагали йому біля бортика.
Загалом хлопці привезли 19 медалей різного гатунку та посіли третє командне місце.